Але головне у святкуванні Росією Дня Незалежності і Дня прапора – це став салют, який трапився 23 серпня теж на Росії. Ми знаємо, там був такий дуже гарний, дуже яскравий, з продовженням на землі, який завершився смертю Пригожина. В принципі, якщо врахувати, що Путін вже напередодні розповідав про Пригожина як про мертву людину, то це таки можна вважати доконаним фактом. Диктатор каже, що терорист був талановитою людиною, добивався поставлених цілей, не обійшлося без маячні про неонацистів. І також Путін додав, що слідчий комітет зробить усе можливе, аби встановити причетних до авіатрощі та з'ясувати, як же так сталося, що Пригожин помер.
Мы об этом помним, знаем и не забудем. Пригожина я знал очень давно, с начала 90-х годов. Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни, и добивался он результатов нужных и для себя, и тогда, когда я его просил об этом для общего дела, как вот в эти последние месяцы. Он был талантливый человек, талантливый бизнесмен, работал не только у нас в стране и с результатом работал, но и за границей, в Африке в частности.